Чернігівщина відправляє черговий гуманітарний вантаж для своїх земляків, що перебувають у зоні антитерористичної операції. 20-тонна вантажівка вирушить у напрямку 41-го та 13-го батальйонів територіальної оборони. Для вояків зібрали найнеобхідніше – продукти харчування, засоби гігієни та військову амуніцію. Частину вантажу також зібрали у Києві. Звідти вирушать ще дві машини. Супроводжувати допомогу знову буде голова обласної ради Микола Зверєв. Він один з небагатьох чиновників, які не бояться їхати на схід.
Ризикувати і відправляти водіїв навіть з забезпеченою охороною міліціонерами, я думаю, ніхто не ризикне, от, тим більше голова обласної ради. От. Іншого варіанту, як їхати просто самому, ну, ясно, що знявши цей костюм, одягнувши все необхідне, персонально туди доставити.
Голова облради каже, цього разу дістатися до місця призначення буде важче. Зросли і ризики, адже наші військові впритул наблизилися до лінії фронту.
У нас визначений пункт перезавантаження на мирній території, на кордоні із Луганською і Харківською областю, а далі вже будуть визначені маршрути до одного батальйону і до другого. До одного з батальйонів дорога визначена і супровід є. До другого батальйону, на превеликий жаль, не може бути супроводу, тому що всі знаходяться на передовій і немає техніки, яка зустріне. Ми будемо думати, як організувати із штабом АТО доставку їм необхідних продуктів і гуманітарної допомоги.
Цього разу подорож чернігівців на схід буде непростою, підтверджують це і в Міністерстві оборони. Можуть виникнути проблеми з маршрутом у напрямку наших військових, адже події на сході стрімко змінюються, багато підірваних мостів та пошкоджені дороги.
Динаміка проведення антитерористичної операції зараз дуже рухлива, дуже багато переміщень підрозділів, бо звільняються населені пункти, і в тому числі підрозділи, зокрема батальйони територіальної оборони Чернігівщини, вони теж пересуваються. Є дещо складність доставки туди цих гуманітарних допомоги, цих грузів. Але ж система вже налагоджена, і вони доставляються до певних пунктів, а потім вже під захистом військових супроводження вони доставляються безпосередньо на блокпости до окремих підрозділів.
Допомога для чернігівських військових надходить не тільки від кожного району області, збирають необхідні речі і волонтери, які об'єдналися у групу підтримки.